Я Олександр Козленко. Тема сьогоднішнього уроку – подвоєння ДНК, репарація пошкоджень ДНК, основні типи РНК, транскрипція. На попередньому уроці ми казали, що модель Френсіса Кріка і Джеймса Дью Уотсона передбачала простий наочний спосіб її самоподвоєння, тобто передачі спадкової інформації двом клітинам, що утворюються внаслідок поділу. В основі цього процесу комплементарність пар нуклеотидів, просторова відповідність нітрогенвмісних основ двох ланцюгів одна одній. Цей процес збереження і передачі генетичної інформації має назву реплікації – подвоєння молекул ДНК. Кожна молекула ДНК складається з одного ланцюга вихідної батьківської молекули і одного знов синтезованого дочірнього ланцюга. Такий механізм реплікації називається напівконсервативним. Це було доведено експериментами Меттью Мезельсона і Френкліна Стайля у 1958 році. Реплікація ДНК – складний біохімічний процес, до якого залучено кілька десятків макромолекул. Вона починається з розплітання ланцюга ДНК, кожний з яких стає матрицею для синтезу нуклеотидної послідовності нового покоління. Ферменти геліказа, топоізомераза і інші білки розплітають ДНК, утримують матрицю в розведеному стані. Правильність реплікації забезпечується точною відповідністю комплементарних пар основ. Це матричний синтез. Реплікація каталізується декількома спеціальними ферментами ДНК-полімеразами. Ми пам'ятаємо і бачимо навіть на моделі, що ланцюги ДНК протилежно спрямовані, антипаралельні. Але матричний ланцюг завжди зчитується в напрямку від 3' до 5' кінця. Така особливість ферментів полімераз. Тільки один з ланцюгів може зчитуватися безупинно, тому його називають лідируючим, а інший ланцюг, запізнілий, зчитується короткими ділянками в напрямку, протилежному руху вилки реплікації по молекулі ДНК. Тож на цій нитці спочатку синтезуються коротенькі фрагменти нового ланцюга, так звані фрагменти Оказакі, а потім зшиваються ферментами ДНК-лігазами.
Швидкість реплікації ДНК становить близько 45 тисяч нуклеотидів за хвилину. Але якщо згадати, що розмір геномів еукаріот може становити до кількох мільярдів пар основ, стає зрозумілим, що на його копіювання таким методом з однією реплікативною вилкою пішло б години і дні. Тому в ДНК еукаріот процес реплікації починається одночасно в сотнях і тисячах точок. Після реплікації дочірні спіралі закручуються назад уже без витрат енергії і участі будь-яких ферментів. Самоорганізація молекул ДНК. ДНК прокаріот здатна реплікуватися, не розпрямляючись у лінійну молекулу, тобто безпосередньо у кільцевій формі. Процес починається на певній ділянці кільця і йде відразу у двох напрямках: в одному безупинно, в другому фрагментарно з наступним склеюванням фрагментів. Частота помилок при ДНК-реплікації не перевищує 1 на мільйон пар нуклеотидів. Настільки високий ступінь точності відтворення інформації визначається не тільки комплементарністю нуклеотидів, але й дією системи репарації, точніше декількох незалежних систем, виправлення помилок при переписуванні. Однією з найвідоміших є система вирізання димерів, які утворюються при ультрафіолетовому опроміненні, якщо в ДНК поруч знаходяться два залишки тиміну. При цьому утворюється зшивка, яка при реплікації призводить до помилок зчитування. Спеціальні ферменти, рухаючись уздовж ДНК, знаходять димери, вирізають шматок ланцюга з ним і добудовують за матрицею правильну молекулу. Якщо ж ця система не працює, то діти з її дефектом не можуть знаходитися на сонячному світлі. В шкірі утворюються пухлини, їх називають діти місячного сяєва. Але мало зберігати та передавати генетичну інформацію. Цей процес називається реплікацією. Інформацію треба перетворити на реальні ознаки, реалізувати. До цих процесів належить транскрипція, перенесення інформації з ДНК на РНК, і трансляція, перенесення інформації з РНК на білок. Тут доведеться вдатися до філологічної метафори. Транскрипція – це запис слова тією самою мовою, хоча й трошки іншими символами. Згадайте транскрипцію, запис вимови англійських слів у словнику. Трансляція – переклад слова з однієї мови на іншу. Translation – переклад. Так і тут. При транскрипції інформація переписується в дещо інших символах, але тією самою мовою, мовою нуклеотидів. При трансляції перекладається з мови нуклеотидів на мову амінокислот.
Для того, щоб зрозуміти, як працює генетична інформація в клітині, вдамося до промислової аналогії. Завод випускає деталі для різних механізмів. Креслення всіх цих деталей зібране в папку. Якщо просто роздати аркуші з цієї папки у відповідні заводські підрозділи, то є ризик, що якийсь аркуш через деякий час виявиться зіпсованим або втраченим, відновити його не буде жодної можливості. Тому загальне еталонне креслення зберігається недоторканним в головного інженера. Донизу на виробництво спускаються робочі копії, найчастіше ще й з позначками технолога, які уточнюють порядок роботи з цими кресленнями. Аналогічним чином робить і клітина. Вона зберігає генеральне креслення у вигляді послідовності ДНК. А якщо знадобиться синтез тих чи інших білків, друкує робочі копії молекул інформаційної матричної РНК, з яких на робочому місці в рибосомі синтезуються білки з потрібною амінокислотною послідовністю. Після використання робочі копії РНК знищуються, тому виправдано використовувати для еталонної і для робочих копій два різних типи нуклеїнових кислот, щоб не знищити помилковий еталон. Промислова аналогія буде повнішою, якщо згадати, як мало білки схожі на РНК, що їх кодують. Не більше, ніж двовимірне паперове креслення схоже на тривимірний металевий механізм. Цей шлях генетичної інформації в живих організмах отримав назву центральної догми молекулярної біології. У своєму первісному вигляді вона була сформульована Френсісом Кріком. Центральна догма молекулярної біології говорить, що основний шлях перенесення генетичної інформації від генів дезоксирибонуклеїнової кислоти, здатної до самовідтворення, до РНК і нарешті до білків. Це перенесення є односпрямованим. Генетична інформація завжди переноситься від нуклеїнових кислот до білків і ніколи навпаки. Транскрипція. Щоб інформація, яка зберігається в ДНК, могла бути використана для синтезу білків, її необхідно переписати, транскрибувати у послідовність РНК. Транскрибовані послідовності ДНК, тобто ділянки ДНК, які кодують певні білки або РНК, називають генами. РНК, що синтезується в процесі транскрипції і несе інформацію про первинну структуру білків, називається інформаційною РНК. Інші види РНК, транспортна і рибосомальна, синтезуються аналогічно на власних генах. Інформаційну РНК раніше називали матричною МРНК, бо треба було перекласти англійське скорочення mRNA – РНК месенджер.
Пам'ятаєте в Алісі в дивокраї Льюїса Керрола? Раптом з лісу вибіг ліврейний лакей і забарабанив у двері. Що це лакей, Аліса вирішила по лівреї. Якщо ж судити по його зовнішності, то це був просто лящ. Йому відкрив інший ліврейний лакей з круглою фізіономією і банькуватими очима, дуже схожий на жабеня. Аліса помітила, що в обох на голові пудрені перуки з довгими локонами. Лакей лящ витягнув величезний лист, величиною з його самого не менше, і передав його жабеняті. «Герцогині», – вимовив він з надзвичайною важливістю, – «від королеви запрошення на крокет». Цей лящ-лакей і є посильний месенджер. Матричні інформаційні РНК лінійні, на відміну від інших типів РНК – транспортної та рибосомальної. Є такий цікавий лінгвістичний об'єкт, як паліндроми. Паліндром – перевертень, рак літеральний, слово, число, набор символів, словосполучення або віршований рядок, що однаково читається в обох напрямках – зліва направо та справа наліво. Наприклад, «Кит на морі романтик». В українській мові паліндромів небагато, але значна частина їх є авторськими. І що сало ласощі Олександра Ірванця чи О гомін німого Тараса Девдюка. У біології він має свій сенс. Багато ділянок ДНК є паліндромними, що має велике значення для утворення тривимірної структури синтезованих на них РНК, роботи ферментів у генетичній інженерії тощо. Наприклад, вторинна структура транспортної РНК є якраз результатом наявності в гені, що її кодує, чотирьох паліндромних ділянок. Якщо роздрукувати первинну послідовність нуклеотидів транспортної РНК і спробувати знайти комплементарні ділянки, то можна побачити врешті-решт якраз відому з підручників фігуру листка конюшини. У генах рибосомальних РНК паліндромних послідовностей багато, тож вони здатні утворювати складні тривимірні структури, які є каркасом для рибосоми. На слайді плетена як мереживо рибосомальна РНК Джесіки Польки.
Як же відбувається транскрипція? На початку транскрипції РНК-полімераза зв'язується зі спеціальною ділянкою гена – промотором, що визначає початок гену. Це стартовий майданчик для початку транскрипції. У прокаріотів промотор включає ряд мотивів нуклеотидних послідовностей, важливих для розпізнавання його РНК-полімеразою. Промотор асиметричний, тобто дозволяє РНК-полімеразі почати транскрипцію в правильному напрямку і вказує, який з двох ланцюгів ДНК служитиме матрицею для синтезу РНК. Далі послідовно синтезується матрична РНК, при цьому фермент РНК-полімераза рухається вздовж ланцюга ДНК. Процес йде з витратою енергії макроергічних зв'язків. Субстратом для нього виступають трифосфати. АТФ, ЦТФ, ГТФ, УТФ, є всі, не тільки АТФ. Відмінність від суто енергетичного використання трифосфатів є відщеплення двох фосфатних залишків при вбудовуванні нуклеотиду, який залишився саме у зростаючий ланцюг РНК. Нарешті РНК-полімераза досягає кінця гену, як правило, відзначеного спеціальною послідовністю. Синтезований РНК відщеплюється від ферменту, а він, у свою чергу, залишає ДНК. Перш ніж надійти на рибосому, де і буде зчитана послідовність білка, інформаційна РНК зазнає певних хімічних змін. До початку приєднується спеціальна розпізнавальна молекула шапочка. В еукаріотів в процесінгу вирізаються ділянки, що не кодують білок. Тож основне значення ядра еукаріотів полягає в просторовому розмежуванні процесів транскрипції, синтезу матричної РНК, і трансляції, синтезу білка рибосомою, що дає в розпорядження еукаріотичної клітини нові інструменти регуляції біосинтезу і контролю якості інформаційної РНК. У прокаріот послідовності, що підлягають транскрипції, становлять більшу частину генома. В еукаріот є значні безглузді ділянки ДНК, що не кодують ніяких макромолекул. Встановлено, що середній геном ссавців містить принаймні 30 тисяч індивідуальних генів, які, однак, становлять менше ніж 20% сумарної ДНК генома. Функції надлишкових послідовностей ДНК еукаріот до кінця не встановлені. Послідовності, що не кодують білки, можуть бути присутніми й усередині структурного гену, який виявляється розбитим на декілька кодувальних частин екзонів, які перериваються послідовностями, що не кодують, інтронами. Їх і видаляють з РНК при її дозріванні, процесінгу. І отут ми вже готові до визначення поняття ген.
Ген – це цілісна одиниця спадкового матеріалу у вигляді ділянки ДНК, розташована в ядрі, нуклеоїді чи цитоплазмі, що кодує первинну структуру, послідовність мономерів білка або РНК і підлягає регуляції. Як саме синтезується за інформацією гена білок, розглянемо наступного разу. Дякую.